Можно сказать, что конкурс «Коронация слова» был стимулом для того, чтобы начать писать? Ну вот вы, так сказать, до этого только собирались, а вот узнали про конкурс и...
Ні, ви знаєте, в чому він точно був стимулом? В тому, щоб вийти, от спробувати показати, от ніби я працювала і працюю в газеті, і знаю сама, що як багато у нас видавництв, як у нас, в принципі, ну, є до кого звернутися з готовим рукописом. І повірте мені, що я не знала, куди мені звернутися. От куди? От я пишу роман, куди мені піти, як мені сказати взагалі, як мені поводитися, як його взагалі, скільки чекати відповіді. І взагалі це для мене все абсолютно білий лист, я не знала, що і як. Це зараз я можу деякі речі вже знати, і коли мене запитують, я щось підказую, наскільки я можу е, підказати. От. А тут раптом конкурс, і можна відправити туди рукопис, і далі він ніби, якщо, ну, проходить через сито, то він може сам пробитися до книжки. І оце, тому я і кажу зараз, от той, хто пише, я кажу, це дуже хороший е, вихід, спроба. Хоча вона може закінчитися і нічим, як сталося з «Пів'яблуком». Він же ж ніяк. Книжка прийшла, на неї ніхто не звернув увагу.
Скажите, ну вот когда вы писали вторую, вы как спортсмен уже, так сказать, хотели <laughs> на пьедестал на самый первый, вы чувствовали, что вы победите? Э, то есть это был уже спортивный интерес такой вот, э, написать еще лучше? Или, может быть, вы даже читали победителей предыдущих годов, чтобы, значит, э, так сказать, быть интереснее?
Ні, так, так от, щоб так от викладати цю, так алгебраїчно під, підходити до цього, такого не було. Я просто писала роман, який був мені цікавий в той момент самій. От мені робила все так, щоб, щоб цей роман був дуже класний.
Но не были уверены, что он лучше всех.
Як ви знаєте, я зараз вам скажу вперше таку річ, яка мене вразила через, може, місяці через два після того, як закінчився, от, вручення всі відбулися, значить, переміг роман, він називався «Замок Гербуртів», я його потім по-іншому назвала. Може, про це і не варто говорити, але просто ви запитуєте, я розкажу. Коли я писала цей роман, я періодично записувала, в мене є такий файл, де я пишу деякі речі. От поїхали ми, наприклад, в Запоріжжя. Мене там здивував, там є такий Костянтин Ілліч Іссерт. Це людина закохана в книжки, ну ти ж знаєш, прекрасна людина. Деякі речі мене дивують, якісь відкриття. Для мене було просто неймовірно, що Запоріжжя настільки любить українську книжку. От таке було моє особисте враження від Запоріжжя. І всі мої деякі отакі от моменти я записувала в цей файл. Він поступово перетворюється в книжку, про книжку. От як, як, це, як книжка тебе десь там веде.
І е, після того, як, як роман переміг, я повернулася, почала там читати дещо в тому файлі, і раптом я наштовхуюся на такий як план, чи як це сказати. А це я пам'ятаю точно, що був грудень, і, і мені дуже багато що заважало закінчити книжку. До нас приїжджали знайомі, друзі, постійно, ну я ж не можу, люди в хаті, я ж не можу от сидіти і писати. Скажуть, ну що, що за таке? І я якось із, з людьми намагалася бути і писала. І е, одного разу я написала, значить, що до е, Нового року я закінчую роман. Я сама пишу, закінчую роман. Хай би що, я його закінчую. З, в січні я його ще раз, ще раз читаю, вичищую остаточно, і якщо я встигаю, я його відправляю на коронацію слова. А далі я пишу. На початку червня я перемагаю. Я, я коли це прочитала, я подумала, як я взагалі могла таку, таке хамство просто написати. Я перемагаю. Подумала, Боже, але ж хто мені це міг вписати, крім мене самої? Значить, це я сама написала. І або це якесь програмування майбутнього, або, або це жарт такий, який я сама не знаю, або я від відчаю, що я ніяк не могла дописати, а він ліз, просто він не давав мені спати. Собі таке написала, і заднім числом я читаю, на початку червня перемагаю. І о...
Там щось про наступний рік вже написано в файлі.
Ні, <laughs> більше я на таку наглість не здатна. От, але...